Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Наше підприємство шукає класного, мотивованого, крутого, схибленого на всю голову в- на зоотехнії, фаната своєї справи, шукаємо спеціаліста. Прошу, відкличтесь, або, можливо, хто знає когось, хто дуже класний спеціаліст своєї справи і дуже переживає за тваринництво. У нас створюється нова крута ферма, дуже автоматизована навіки, там, з усіма нові, е, сучасними, найкращими технологіями, які тільки є. Але треба мотивована, молода, е, досвідчена людина, яка хоче, знає і може е, керувати таким колективом, бути лідером, бути мотиватором, фанатом своєї справи, колеги. Такого ми шукаємо для себе в наше господарство людину. Жінка це чи чоловік, це байдуже. Головне, щоб був е, такий стержень, який просто неможливо було зімняти і прилаштувати, щоб це була людина, яка дійсно е, фанат тваринництва. Таку ми людину шукаємо. Прошу, звертайтесь в особисті, пишіть, е, буду радий відповісти. Як кажуть, е, до зустрічі, успіхів вам!